Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про підсумки кримінального впровадження, яке відбулося ще в жовтні двадцять четвертого року стосовно прокурорів-інвалідів, які оформили на себе інвалідність і вже пройшло півроку, і зараз вже є результати цього кримінального розслідування. Так ось, що ж відбулося в жовтні двадцять четвертого року? А відбувся грандіозний скандал в Україні, а саме це Хмельниччина, де п'ятдесят один прокурор на чолі з обласним прокурором оформили інвалідність. І не просто інвалідність, а інвалідність другої групи. Бо вони, мабуть, вибирали серед першої групи і третьої групи. І, як кажуть, вибрали золоту середину. Інваліди другої групи. І це вони зробили одночасно. Не за якийсь період часу, а одночасно в один момент. І, відповідно, мають бути свідоцтва про це. А свідоцтва про інвалідність, відповідно, за хабари, оформляла головна лікарка на той час Хмельницької медико-соціальної експертизи, тобто це МСЕК, була така структура, це Тетяна Крупа. Вона залюбки виписала ці свідоцтва, і всі вони дружно стали інвалідами другої групи. Але вона була затримана п'ятого жовтня двадцять четвертого року за корупційні схеми. І, до речі, у неї вдома було знайдено шість мільйонів доларів. Тоді президент Зеленський наказав провести розслідування, наказати і притягнути до відповідальності винних не тільки на Хмельниччині, а в інших регіонах стосовно прокурорів. І тоді була залучена Генеральна прокуратура. На той час генпрокурором був Костін, і він ініціював службове розслідування, у ході якого не звільнили жодного з шістдесяти семи хмельницьких прокурорів з інвалідністю. Тобто розслідування провели, з'ясували, що це корупційні схеми, а всі вони залишились і жодного звільнення. Відповідно, на сьогоднішній час, якщо казати про прокурорів-інвалідів, то вже Міністерство охорони здоров'я скасувало інвалідність у сімдесяти чотирьох прокурорів з п'ятсот двадцяти шести. Тобто сімдесят чотири прокурора не мають жодного відношення до інвалідності. Оці фейкові інваліди, які є, але Офіс генпрокурора не збирається звільняти жодних з них. Тобто сімдесят чотири прокурора, які оформили на себе фейкову інвалідність, які признані, що вони не мають відношення до інвалідності, і Генпрокуратура як тоді, так і зараз взагалі не хоче їх звільняти. Бо, мабуть, свої люди, а своїх людей Треба залишати. І ось можна сказати щодо корупції в Україні. Яка вона і яка боротьба з нею проводиться. Але у жовтні двадцять четвертого року відкрито кримінальне провадження. Тобто при відкритому кримінальному провадженні залишаються ті люди, які мають як мінімум бути звільнені. Це як мінімум. В якому досліджується законність набуття інвалідності працівникам державних і правоохоронних органів. Тобто вони оформили на себе інвалідність, це корупційні справи, і при цьому жодної відповідальності, жодних дій. А зараз розповідають про корупцію, про боротьбу, про органи, які борються з цією корупцією. А по факту оці прокурори як були, так і залишаються. Ось як можна взагалі казати про те, що Україна хоче стати частиною Європейського Союзу? Та хто ж візьме Україну, якщо в Україні ось це відбувається, ось цей безпреділ? Коли тебе визнали корупціонером, але при цьому нічого не робиться, ти залишаєшся на посаді. Хто з такими буде мати справу? Центр протидії корупції надіслав запит до Генпрокуратури та Державного бюро розслідування, щоб дізнатися, скільки прокурорів з інвалідністю звільнили та скільки повідомили про підозру за півроку цього кримінального розслідування. Тобто, яка, який результат цього? У Бюро державного розслідування зазначили, що за цей час про підозру сімдесяти чотирьох прокурорів повідомили тільки двом. Розумієте, сімдесят чотири прокурора, а тільки двом повідомили про підозру. А хто це? Це керівник Хмельницької окружної прокуратури та керівник Уманської окружної прокуратури Черкаської області. Оці двоє. Лише ці двоє отримали пенсії за фейкові інвалідності на півтора мільйонів гривень. А що з іншими? А з іншими нічого. Їх не признали. А оцих двох признали. Як так відбувається в Україні? Цікаве питання. Отже, сімдесят чотири прокурорів, які Міністерство охорони здоров'я скасували фейкові інвалідності, про підозри повідомили лише двом. Лише двом.
Також жодного з них не звільнили через те, що в Офісі Генеральної прокуратури не бачать підстав надати скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Підстави нема. Кримінальне провадження є, а підстави нема. Ось як відбувається в Україні. Відповідно, більш, не більшість, а якась частина з цих прокурорів написала заяву на звільнення самостійно. Але більшість, які залишилися з фейковими інвалідностями, вони залишились на своїх посадах та при своїх повноваженнях. От розумієте, от сутність боротьби з корупцією. Коли тебе признають корупціонером, коли відкрито кримінальне провадження, нічого не робиться. Люди залишаються. І це не просто люди, це прокурори. Піврічне кримінальне розслідування не дало майже жодних результатів. А натомість показало, ці прокурори можуть уникнути кримінальної відповідальності та продовжувати працювати у прокуратурах. А держава Україна – це правова держава. Діє закон в Україні чи не діє? Чи можна робити будь-що, навіть кримінальні справи, і за це не буде жодної відповідальності? Про яке майбутнє можуть казати представники влади? Про яке бачення європейського шляху може бути взагалі в розумінні там України? Якщо оцей приклад показує, що в Україні є і залишається корупція, і жодної боротьби, боротьби з нею немає. Тільки розповіді. І ось ця корупція, якщо казати про слово корупція, призвело до сьогоднішніх подій, до війни. Бо ніхто нічим не займався. А корупція як була, так і залишається. І наслідки цього відчуває вся держава, вся повністю. Бо немає відповідальності, немає тих методів боротьби, які б були чітко зрозумілі, за що буде відповідати корупціонер, і які наслідки будуть для нього. На прикладі інших. Цього немає. І, відповідно, прокурори залишаються на своїх посадах. Ось, шановні глядачі, Які результати цього кримінального розслідування? Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про корупцію в Україні у вигляді прокурорів-інвалідів. Всім дякую і до нових зустрічей.